Всім привіт, я Арсен. Сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Ох ти ж йо, Майнкрафт, версія один крапка три крапка два. Да, на, на мене тільки що налякав Ендермен. Ем, я минулу серію ми закінчили на тому, як я е, е, робив ліс. Да. А сьогоднішню серію я хотів посвятити тому, як е, ми будемо збирати пісок для нашого дому. Нам треба буде дуже багато піску. Ем, якщо вам не буде подобатись ця картина, ось бачите, я вже зробив початок дому. Звідси трошки погано текстурка зробилася, ну, ось бачите, це мій початок дому. Е, звідси так не дуже красиво виглядає, але все одно домик, гарний домик. Так, ем, я там, здається, одну фішку не доробив з одного боку, але нічого, ми її скоро поправимо. Нам треба назбирати, ну, як мінімум стак, ну, хоча б в кадрі. Е, а за кадром я можу дозбирати решту, тому що, не знаю. Я думаю, ну, на даний час я збираюсь закінчувати мій летсплей похмілля, тому що мені стало трошки нецікаво, коли я створив цю зборку. Мені стало цікаво грати на ній, тому що такі текстурки мені реально подобаються. В всіх майбутніх моїх летсплеях я, напевно, що буду такий самий текстурпак використовувати. Гарний. Е, здається, називається Wheatcraft. Дуже гарний текстурпак. Е, да. Да. Ну, це можна рахувати як простий ванільний Майнкрафт, тільки дуже гарним текстурпаком і ем, з модом на міні-карту. Також е, я е, вже починаю робити нову зборку на похмілля. Знаю, це трошки погано, тому що я знов так само буду робити, е, закінчувати летсплей. Ні, я його почну аж тоді, коли закінчу цю зборку, тому що на тій зборці в мене є дуже вже багато модів, дуже багато. Я їх буду на версії один шість два робити. Версія один шість два в мене відновилась, дуже добре. Ем, угу, і ем, в мене чомусь, я не розумію, чому в мене там скін не працює, тому що ліцензійка в мене на нього записана. Да. Е, е, і тому я навіть не знаю, що я буду робити. Е, карту я ту проходити навіть не знаю, чи я буду. М, тому що вона якась не дуже здала. Я в ній взагалі нічого не розумію. Я ще раз там все прочитав, треба здобути три шерсті. І це вся карта. Треба здобути тільки три шерсті. Дуже погану карту я скачав, зразу кажу. Можна рахувати, що ми всю цю карту пройшли за один раз, тому якщо її більш серії не буде виходити, значить ви самі можете поняти, що я вже це все закінчу, тому що якщо я починаю діло, я його закінчую. Навіть в похміллі я буду, ну, робити прощальну серію. Да. Я, напевно, що цю зніму і почну робити ту. Скільки в мене вже є? п'ятдесят. Ого, два стака. Not bad. Так, ми тут все робимо гарно.
Е, там в мене моди є дуже багато. В мене і тумблер, е, текстур пак теж є один дуже гарний. Там в мене все є. Ви побачите, як я там все добре зробив. Е, там є навіть мод, що показувало ХП вашого ворога. Я також хочу встановити мод, е, щоб... Е, коротше, це в нас буде дуже сильно модована зборка. Е, і е, там головний мод, е, ну, такий гарний досить мод, Оуч, е, буде мод на, е, знаєте, що показувало ХП ваших ворогів е, і всіх решту. Ну, я забув, як він називається. А я забув, на що це мод Тумблер. Реально я забув. Здається, теж на зрубку дерев. Чи ні? Я реально забув. Я хотів його встановити, але я не поняв, що це, тому що даремно мені пам'ять, щоб займало, не дуже хочеться. Встановимо, якась хрень получиться. Ну, але я завжди собі казав, якщо мод, мод це завжди мод, він завжди потрібен. Але я бачив такий настільки непотрібний мод, щоб було все похардкорніше, щоб ендермени не тонули в воді, щоб, щоб всі зомбарі не... Е, ну, типа, дуже хардкорно, типа, виходить, е, щоб ніхто не горів на сонці. Реально, важко, важкий мод, е, це дуже хардкорно, але я таке, я хардкорити не дуже люблю. Я і паркурити не дуже люблю, але якщо ви мене попросите, я, звісно, це буду робити. Але я так буду срати, чесно вам кажу. Так. У нас вже скільки є? У нас є вже три стака, думаю, нам, ну, давайте ще дозбираємо. Скільки там? Три. Е, і раз, два, три, чотири. Все. У нас є рівно три стака. Да. І можна вже нарешті йти, тому що навіть не знаю чого, тому що вже сонце навіть сідає. Ага, да, я там не доробив. Фігня. Ладно, ми проснемось, бачите, тут, тут має бути, типа, як хрестик. Тут ще має бути одна така колоночка. Ну ладно. Ми зараз це все будемо дороблювати. Да. Можливо, навіть город зроблю в цій серії. Да, але в мене тут немає поки що ще відра навіть. Ладно, давайте подивимось на закат сонця. Да, він прям сідає на нашу будівлю. Так, спаночка є, все є. Ну, початок дуже гарний. Це в нас вже, здається, четверта серія. Все-таки досить непогано виходить. Так, мені зараз треба буде встати і пожерти, тому що ми скоро почне коцати, а можливо навіть зараз трошки зможу пожерти. Да уж. А. Гарне видовище. А. Так, що ми пожерли, і можна буде зараз спокійно лягати спати. Е, спати можна тільки ночі. Піпець, як круто. О, Майнкрафт, давай. Ночь. Я жду тебя. Нарешті.
<clears throat> Так. Сюди ми ставимо один стак, сюди ми ставимо теж один стак. О, в мене ще є тут двадцять один камінь. Навіть не знаю, на що мені зараз годиться, але камінь. Так, ми зараз зробимо, напевно, ще, ще трошки отого узорчастого камня. Або зробимо кам'яних кирпичів і щось там намутим. Навіть не знаю. Знову я причепився до цього тупого слова намутим. Ага, гарна текстурка. Реально гарна текстурка. Ладно, давайте, я навіть не знаю, що ми можемо зробити. Ще треба щось придумати. Тож треба десь використати, вже ж скрафтили. Раз скрафтили, то має бути. Можливо, другий поверх зроблю з кам'яних кирпичей. Буде гарно, думаю, дивитись. Або з цих кам'яних плит. Теж непогано. Да уж. Типа, а ну, як воно буде виглядати? Да, дивіться, як гарно. Типа, можна буде ванну зробити, да. Дивіться, як гарно буде ванна виглядати у нас. Тому давайте зараз крафтимо. У нас там буде ванна. Навіть не знаю, на що вона мені здасться. Ну, коротше, в цій ванні у нас буде просто источник води. Ну, ще трошки чогось там накрафтим. О, я, здається, знаю, як зробити розтяжку. Недавно був на Minecraft Wiki. Здається, зараз подивимось, чи воно так крафтиться. Якщо воно так крафтиться, буде дуже добре. Я раніше просто хотів робити дуже багато пасток, але я не знаю, як крафтиться цей. О, fuck. Я не знаю, як крафтиться розтяжка. Здається, ось так. Так. А я не читав всі крафти, крім розтяжок. Ага. Значить, якось не так. Навіть не знаю, як воно крафтиться. Може, там вверху має бути булыжник. Навіть не знаю як. Чесно. Ой. А може і весь мені поверх зробити з е, цих полублоків. Ні, ну, дивіться, реально гарний камінь. Кам'яна плита. Мені подобається. Не знаю кому, мені подобається. Знаю, може буде трохи каряво дивитися, якщо бачите, так типу полу, полублок. Бачите? Типа, отут. Оця хрень. Трошки не, не здало дивиться, але все одно. Мені подобається ця плита. Реально, цей текстур пак все міняє, все набагато красивіше. Тут навіть булыжник гарно виглядає. Може, весь другий поверх зроблю з цього каменя. Навіть не знаю. Да уж. А може, в мене буде така спальня стря... странна і стрьомна. М, я ще щось хотів. А, точно. Оцю фішку приліпашити. О, це буде дуже довго і нудно.
Я знаю, як це можна правильно зробити, але я краще візьму земельки, щоб собі построїти мостик до гори. Я тростник поки що не збираюсь збирати, тому що він мені зараз нафіг здався. Да уж. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я, можливо, буду навіть в серіях музичку якусь вставляти, тому що якось так трохи нудно. Можливо, навіть зараз ставлю. Я зараз, е, дивіться, м- напевно, що відкрию свої аудіозаписи, ви подивитесь, яка в мене музика, і потім мені скажете, яка вам музика найбільше всього подобається. Да. Знаю, може, вам трошки не подобається, що вона так висить в повітрі, тому ми зараз тут прикриємо. Да, прикриємо. А може і не треба. Мені так подобалось. Да, мені і так подобалось. Так було гарніше, як було. Так якось не дуже органічно виглядає. Я знаю, так теж не дуже, ну, реалістично виглядає. Але це краще, ніж... Ну, не гарно. Мені не подобається. Ауч. Fucking shit. Значить, треба ще на один поверх піднятись. Значить, ми зробимо ось так. Де воно там? Fucking shit. Да. Ось так зробимо. І зараз воно має нормально піти. Да. Все. Ідея виконана. Гарно. Вдало. Ха-ха. Я везучий. Так, значить, ми зараз... Ех. Лаги щось почались. Піпець. Давненько в мене... Та fucking shit. І там теж нема. Як я міг про таке забути? Це ж найголовніша річ мого. Це спеціально для продовження так зробив. Ладно. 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 Ладно, самі напросились. Так. Напевно, що це я так просто забув. Все, добре. Так, і що мені тепер робити? А я не знаю, зараз будемо доробляти наші... А що я там на переплавку поставив? Я реально забув. Тупий старий склеротик. Зараз ми оце все булижник зараз зробимо ще тих фішок. Це теж туди, це теж туди. Це сюди. Що я реально там поставив на переплавку? Я просто забув, зараз крафтимо. Так. А ще тут раз, два, три. Ай.
Ладно, у нас є двадцять чотири штуки. Так, що я... А, пісок, точно. Добре. М, дуже гарне стекло якесь таке зробилось. Текстурка стекла теж помінялась. Да, у нас, напевно, що буде весь другий поверх такий. Звісно, я хотів зробити з е, нормального е, дерев'яних досок, але побачив це і мені чомусь захотілося. Можливо, я зараз скажу, е, будуть зараз всі казати: о, Арсен, тебе немає почуття стилю. Ну, це мій стиль, я люблю таке. Можливо, комусь це взагалі не подобається, але не знаю, мені чомусь ця плитка дуже сподобалась. Може, ну, це, звісно, що проблема в текстурпаці. Якби б я таке зробив без текстурпака, я б навіть таке не думав робити, але гарно виходить. Треба буде потім подивитись без текстурпака, що тут у нас вийшло, тому що не знаю, чи буде це гарно виглядати без текстурпака. А, давай. Ще трошки. Піпець. Може, в мене буде така гігантська ванна? Ні. Ау, щит, я впав. Впав з першого поверха. Піпець, хпшку віднялась. Круто! The best. Ем... Ачівку мені треба було за це навіть дати. Так, ну що ще я дуже болить. Так, ми закінчили, здається, на тому, як ми хотіли е, вставити стекляшки. Ой, я не туди зайшов, я хотів взяти щось таке, щоб, ем, наприклад, це і замінити на це. Тепер взяти це. Так, з мене уголь пропав. А, точно, я ж все пережарював на цьому. Весь камінь пережарив. Так, там в мене немає. Окейшки, в мене поки що є так. Не погано, але печально, тому що мало. Да. Бо ми зараз робимо ось так. І ви, я думаю, поняли, що я збираюсь зробити. Так, тут в мене, здається, будуть дверки. Да. Ау, щит! Мінус одне стекло. Печалька. Стекло дуже хрупкий матеріал. Так. Ем, давай так, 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 так. Це буде теж нудно, я думаю, це все я буду робити за кадром, тому що це, думаю, нікому взагалі не цікаво. Я ще піду в шахту, накопаю угля. Там зразу, здається, біля мене був уголь.
Ну, бачите, непогано. Там у нас буде дверка, напевно, що просто зараз поставлю дверки. Ой, в мене ще там, здається, якраз залишилось шістнадцять дерева, нам хватить. У нас буде якраз один стак досок. А, у нас на шістнадцять. Жаль. Буде менше набагато, сорок вісім десь. Да, вгадав. Шарів. Так, е, мені треба зробити чотири нажимні плити. Е, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так. У мене є це. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Раз, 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 раз. Так, у нас є чотири. Де, ой, ці фішки. А, тепер це сюди. Так, коли у нас там вже закат буде. Ау, щит, вже закат буде зараз. Як ми замахали ці тупі дв... Ой, кажу, двері. Ем, ями. Ауч. Все, тепер в мене закрите приміщення. Ау, щит. Так, значить, ми тут ставимо дві нажимні плити. Да, трошки не дуже гарно виглядає. Тепер ми ставимо там одну ауч. Все, у мене є непоганий такий початок доміка. Думаю, далі все буде так само добре. Думаю, мені хватить якраз піску. Ой, кажу, піску, стекла. Тому що я не раз таке бачив, що якісь ідіоти не вміли е, робити пісок і замість стекла ставили пісок собі в ці е, вікна, замість, ну, замість стекла. Це дебілізм, я ржав. Так, бачите, у нас вже початок є. Я так само зроблю напроти цих дверей ще одні такі самі двері, але не зараз, тому що зараз ми мусимо закінчити наші стекляхи ставити. Ем, ем, а, точно, не ту кнопку нажав. Сорі. Раз, два. Ауч. Ауч. Раз, два. Раз, два, раз, два, раз, два. Ем, раз, два. Я е, будував одинадцять на одинадцять, щоб було, не знаю, одинаково, що ли. Ем, да уж. Багато стекла потратив, дуже багато. Давайте зараз ми поставимо двері, щоб я вже не парився. Ауч, точно, на, на четверку. Блін, завжди путаюсь.
Пам-парарам-пам-пам. Я ж потім от з цього боку буду будувати сходки наверх. Але я буду їх будувати не такими, як завжди, а якимись оригінальними. Я навіть не знаю, хто тут зможе зайти, тому що тут у нас підйомчик. <laughs> Ладно, це буде у нас така екстрений вихід, да. Або коли, якби в мене тут був, звісно, індастріал, це би був у мене вхід для е, супер, супер-пупер, ау, shit, для е, моєї броні. Ой, кажу броні. Для квантової броні, да. Залітав би такий без паліва. І такі зомбі: "Ей, пусти нас, ти чо, вообще какой-то борзый". Так, мені хватить по-любому ще на один раз закрити. Так, тут ми закриваємо. Раз. А! Shit! Як це не круто? Це взагалі не круто, друзі. Раз, два, раз, два. Ау, shit, ну, what the fuck, ну. Ладно, ладно, ладно. Так, зараз, значить, я вам зараз покажу, які в мене є аудіозаписи, щоб ви е, мені в коментах написали, яку музику ви любите, яку ви слухаєте. О, Майнкрафт! Так, значить, тут раз, два, три. Мені десь хватить тільки на чотири рази. Да, по-любому. Е, ем, вже зараз буде кінець. Да уж. Серійка така нудна вийшла знов. Ну, бачите, наша більшість. Ну, перший поверх в мене майже закінчений. Да, гарний будиночок в мене буде. Да. Ну, бачите, я буду на кожну зборку будувати інший будинок або іншу платформу. Да уж. Можливо, в мене ще трошки залишилось тут цього стекла. Якщо буде, це буде дуже. Да, ще на один шар нам хватить. Ем, і зараз я вам покажу аудіозаписи і будемо на цьому, звісно, закінчувати, тому що. Ем, ну, тому що, тому що вже ми вже знімаємо двадцять хвилин сорок п'ять секунд. Да, це вже трошки багатенько, я б так сказав. Угу. Ну, ще тут трошки не хватило. Я це все, звісно, дороблю. Але буде все дуже гарно. Можливо, я поч... я почну вже отам, ну, дороблю оцю з кам'яних плит другий поверх. Да, дороблю. А в наступній серії ви побачите мій шедевр. Да. Ау, shit, знов впав. Ну, what the fuck. Ладно, друзі. Так. М, зараз я поставлю на паузу і зайду в мої е, аудіозаписи. Секундочку.
Ай, як нога затерпла. Ау, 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 ау. А. Мої бідні ноги, біль, набряки і ці вени. Що робити? Ей! Так, ну, дивіться самі. У мене є багато груп, але тут тільки в мене рок. Бачите, що я слухаю? Ну, цей някет, то є так чиста наркоманія. Е, вибирайте, що. Да. Це моя, ну, це, це як я граю, тому що я граю на гітарі, бас. Трошки записав, в мене є тільки шість пісень. Ну, то тільки гра без звуків, звісно. Е, во які в мене є групи. Дивіться, пишіть в коментах, що мені включити. Да. Е, і не знаю, що. Думаю, на цьому нам варто би закінчити. З вами був Арсен. Бородатий Арсен. Да, не забувайте про лайки, щоб мені було приємно. І думаю, всім варто сказати пока.